У Черкаському краєзнавчому музеї відбулася офіційна презентація фрагменту стаціонарної виставки, яка присвячена сторічному ювілею подій Української революції 1917-1921 років. Фрагменти експозиції представляють історію революційного руху тих часів саме на Черкащині. Виставка створена відповідно до обласної програми по відзначенню сторічного ювілею революції 17-21 років. Відкрити виставку прибули губернатор області Юрій Ткаченко та заступник міського голови Геннадій Шевченко. Чиновники наголосили на тому, що подібні виставки необхідні для об'єктивного висвітлення нашого славного минулого.
Сьогодні я вітаю особливо працівників музею із Всесвітнім днем, Міжнародним днем музею. Знаково те, що якраз відкриття сьогоднішньої виставки до сторіччя Української революції ми зібралися для того, щоб доторкнутися, відчути отой подих, відчути ті події Української революції 17-20-х років. Є відповідний указ президента. Скажу відверто, я з кожним разом для себе багато чого дізнаюся з історії подій Української революції. І впевнений, що кожен із вас так само. З кожним разом, особливо те, що ми сьогодні відчуємо, побачимо, дасть нам можливість в першу чергу, особливо для молодого покоління, дізнатися правдиву історію, нашу історію.
Співпало декілька свят, це, напевно, знакова подія. І хочу наголосити те, про що ми говоримо завжди. У нас нація духовна, у нас нація не така матеріальна. Ми завжди боролися за духовні цінності, за розбудову своєї соборної, єдиної, монолітної України. Такі часи, як зараз, були хіба що похожі в часи шановного козацтва. Зараз ми маємо свою державу, нам треба закріпитися і утримати. І вкрай такі свята духовні нам потрібні, потрібно на базі цього виховувати нашу молодь, бо вони будуть рухати цю країну, розвивати Україну.
Для створення виставки була проведена величезна робота. Автори опрацювали велику кількість архівних матеріалів, збирали експонати. Експозицію вдалося зробити завдяки співпраці з архівістами, науковцями вищих навчальних закладів і краєзнавців.
Приємно, що люди, працівники музею, побачили і оцінили його, і в експозицію воно органічно вписалося, творчість моя. А на сьогоднішній день пригадуються слова одного із класиків, не пам'ятаю, здається, чуть не Міцкевича, що москаль зніме з українця вишиванку і надіне куфайку. І ми оцю куфайку, буквально вчора президент підписав наказ чи цей про євро, І якраз воно стосується цього, що було сказано цим класиком. Розумієте, приємно, що багато довелося перечитати, бо багато земляків із Звенигородщини приймали участь у цьому. І не випадково от було вже сказано, що це пуповина України, розумієте, і цю пуповину якраз треба думати, як його подати от туристичними якимись засобами, якимись монументальними засобами. Треба цілий контекст такий розробити, концепцію оцього, що є на Черкащині.
Робота над залом не завершена, вона буде поповнюватись та розширюватись.